У Бродах проходили матчі другого туру 12-го відкритого чемпіонату Рівненської області з волейболу серед чоловіків 40+. Також у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся і матч чемпіонату Львівської області з волейболу серед чоловіків між командами волейбольного спортивного клубу «Єдність» міста Броди та волейбольного клубу «Борислав». Хто здобув перемогу у волейбольних протистояннях та про інші матчі, дивіться далі.
Нещодавно розпочався новий сезон змагань з волейболу. В другому турі 12-го відкритого чемпіонату Рівненської області з волейболу серед чоловіків 40+. Першими продемонстрували майстерну гру команди ВСК «Єдність» місто Броди та ХС з міста Нетішин. У цьому протистоянні перемогу здобула наша команда з рахунком 2-0. Натомість у другому матчі зустрілись команди «Хлібодар» місто Сарни та «Рівнегаз». У баскетбольному двобої перемогу з результатом 2-1 здобула команда «Хлібодар» місто Сарни, яка недаремно подолала 200 кілометрів. Надалі у наступних матчах результати були такі: ВСК «Єдність» «Рівнегаз» 2-0, а команда ХС міста Нетішин поступила з різницею в одне очко команді «Хлібодар» місто Сарни. Не менш цікаво відбувся і матч чемпіонату Львівської області з волейболу серед чоловіків між командами групи А. ВСК «Єдність» місто Броди та ВК «Борислав», який, до речі, займає провідні позиції обласного волейболу. У цей день вболівали, як то кажуть, від малого до старого. Атмосфера у волейбольному поєдинку між командами була напруженою, адже у першій і другій партіях здобула перемогу бродівська команда. Однак у наступних двох ВК «Борислав» узяв верх. Вболівальники вповні насолоджувались грою, неабиякою була інтрига у п'ятій партії. Тут уже наповну команди ВСК «Єдність» та ВК «Борислав» продемонстрували спортивну майстерність. І як результат фортуна усміхнулась бродівській команді, котра у волейбольному протистоянні здобула перемогу у команди «Борислав» з рахунком 3-2. А 13 грудня відбулась домашня гра між командами ВСК «Єдність» місто Броди і Барком Кажани 2 місто Львів. У цьому волейбольному двобої з рахунком 3-0 впевнено здобула перемогу бродівська команда. Сподіваємось, що у цьому сезоні ВСК «Єдність» опиниться серед лідерів. І як запевнив президент волейбольного клубу «Єдність» Андрій Ковтун, що новий сезон змагань з волейболу буде не менш захоплюючим, ніж попередній.
Минулого року команда чоловіки 40+ взяли друге місце на чемпіонаті Рівненської області, а мужчини наші на чемпіонаті Львівської області завоювали бронзові нагороди. Будемо надіятися, що в цьому році виступимо краще. Значить, кожну неділю ми запрошуємо вас прийти відвідати волейбольні матчі, подивитися на цікаві ігри і вболівати за наші команди. Дякую.